Ну що, дивимося ще одну новобудову в Британії. Так як і обіцяла, показую вам квартиру, яка взяла моя знайома в кредит за мінімалку. Так, так, вам не почулось, за мінімалку. Цю квартиру вони взяли по програмі Share to Buy, і це є моя Марінка. Я вам вже дуже багато про неї розповідала. Дуже довго я її просила вести TikTok і ділитися інформацією, тому що вона чомусь думала, що українці все знають. Але ж ні, у неї є дуже великий досвід, вона в Англії проживає двадцять один рік, має досвід у тому, як брати нерухомість в кредит. Тому, якщо вам дійсно цікаво, там, так, ця квартира знаходиться в Англії, ви можете написати Марінки. По Марінкиним рекомендаціям я також знаю за кредити тут у Шотландії, тому що Шотландія від Англії трохи е, так відрізняється. На жаль, в Шотландії немає цієї програми Share to Buy, є якось вона по-іншому називається. Але зараз я повністю про це взнаю, як українці можуть взяти нерухомість в кредит. Я вже вам показала три неймовірно класних будиночки, так, які я дивилась, і зараз знаю, як можна взяти на них кредит. Тому, якщо вам цікава тема нерухомість, підписуйтесь, також переходьте до моєї Марінки, в неї дуже багато цінної інформації, сміло вам можу її рекомендувати, тому що це, це не просто людина, яку я обожнюю, це людина, яка мене надихала і через яку я полюбила Шотландію. Тому підписуйтесь, слідкуйте, напишіть, чи вам таке подобається, і всім гарного дня!